У Румунії розпочались навчання українських пілотів на винищувачах F шістнадцять. Там відкрили Європейський навчальний центр на військово-повітряній базі Фетешті. Міністр оборони Румунії Анджел Тилвар разом із нідерландською колегою Кайсою Оллонгрен у понеділок, тринадцятого листопада, відкрили цей центр. Там пройдуть навчання українських пілотів. По обіді ЗМІ показали кадри показових польотів на західних винищувачах.
România are în prezent o escadrilă de șaptesprezece avioane F șaisprezece. Acestora li se vor adăuga alte treizeci și două din Norvegia, pe care
Навчальний центр розташований за сто п'ятдесят кілометрів на схід від Бухареста. Самі ж навчання українських пілотів будуть проходити близько шести місяців. Також повідомляється, що компанія Lockheed, яка виробляє F шістнадцять, надала інструкторів і технічний персонал для проведення навчань. Про те, що у Румунії буде створено регіональний центр для навчання пілотів на F шістнадцять, стало відомо ще в липні двадцять третього року, і у встановлену дату він відкрився. На початку жовтня президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції із президентом Румунії Клаусом Йоханнісом заявив, що українські пілоти увійдуть в першу хвилю навчання на винищувачах F шістнадцять в Румунії. сьомого ж листопада президент повідомив, що перші F шістнадцять для навчання пілотів з України, які раніше відправили Нідерланди, вже прибули до навчального центру Румунії. Крім того, восьмого листопада речник Повітряних сил України Юрій Ігнат заявив, що румунські партнери вже підготували всю необхідну інфраструктуру. Варто зазначити, що це не перші навчання українських військових повітряних сил Зе Ес У. Нагадаємо, що двадцять п'ятого жовтня українські пілоти вже розпочали польоти на F шістнадцять у Штатах. До цього вони навчалися на тренажерах і авіатренажерах, які повноцінно відтворювали кабіну літака.